Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні черговий раз ми знову будемо готувати страву із найбільш корисних овочів – баклажанів. І будемо її смажити не на сковорідці, а запікати в духовці. Однак перед приготуванням обов'язково поговоримо про ці чудові овочі. Існують розбіжності щодо приготування баклажанів, тож спробуємо вияснити, як треба правильно їх готувати і коли вони найбільш корисні. Тож приступаємо до роботи. Для приготування нашої страви потрібні такі продукти: баклажани, помідори, а також сир. А ще є в нас маринад. Рецепт знаходиться під відео. Отже, спочатку працюємо із баклажанами. У коментарях мені ставлять запитання стосовно того, що чи треба знімати шкірку із баклажанів. Ем, я хочу сказати, що тут існують розбіжності щодо цього запитання. У шкірці баклажана міститься надзвичайно цінна речовина – насунін рослинного походження, який забезпечує захист нервових клітин і володіє сильними антиоксидантними властивостями. І от саме тому я досить часто готую ці овочі зі шкіркою. Коли ж виникає сумнів, шкірку очищаю. Друге питання стосується того, чи важливо вимочувати овочі у підсоленій воді. І це дуже правильне запитання. Якщо баклажани молоді, вибрані правильно і свіжою зеленою плодоніжкою, блискучою поверхнею, я не вимочую в підсоленій воді. Однак є перестиглі баклажани. У таких овочах, як правило, перенасичений колір шкірки, і містять вони велику кількість алкалоїду – соланіну. І саме ця отрута надає баклажану усім нам відому гіркоту. Тому вимочувати такі овочі просто необхідно. Сьогодні я маю хороші баклажани, гарні на вигляд, із зеленою плодоніжкою, купую у перевірених людей. Однак про всяк випадок проведемо з вами процедуру вимочування. Спочатку нам треба нарізати баклажани завтовшки приблизно сім-вісім міліметрів. Отже, спочатку відрізаємо ці краї, вони нам не потрібні вже. І нарізаємо приблизно так. Для розсолу беремо на один літр води одну столову ложку солі. Отже, відправляємо все сюди у розсіл. Відправляємо на тридцять хвилин, щоб гарно баклажани вимочилися. Поки вимочуються у підсоленій воді баклажани, ми тим часом нарізаємо помідори. Отакими кільцями приблизно. Помідори я нарізала, відкладаю їх у бік. А зараз натираємо на великій терці моцарелу. Ви можете використати будь-який сир за власним бажанням, який любите.
На великій терці. Сир уже заготовлено, отже, відкладемо його. А тепер про маринад для баклажанів. Подивіться, у ємності я вже завчасно заготовила оливкову олію, по щіпці солі та перцю кинула, часник мелений, паприку та італійські трави. Кількість спецій вказана у рецепті під відео. Баклажани я вже промила в проточній воді щойно від солі і зараз просушую бумажняним полотенцем або серветочками. Отак гарно, щоб вони були сухенькі. Зараз нам треба трішечки розм'якшити баклажанчики. Ми це робимо за допомогою кухонного молоточка. Отак легесенько з одного боку і трішечки з одного по поверхні. І так усі. Кружальця баклажанів я виклала на пергаментну бумагу, а тепер нам треба промазати гарненько усе розчином маринаду. Зараз відправляємо наші заготовки в духовку на п'ятнадцять хвилин і випікаємо при температурі двісті градусів. Щойно я виставила кільця із духовки, а тепер на них треба викласти кільця помідорів, а також натертий сир. Кільця помідорів, а також сир я вже виклала сюди на баклажани, а зараз відправляємо знову в духовку на п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Наша страва із баклажанів уже готова. Я прикрасила кожне кільце зеленю петрушки, а ви прикрашайте на власний розсуд, як подобається. Поєднання баклажана з помідорами та сиром тут досить доречно, а ще додаю смаку спеції. Тож і ви готуйте смачні і корисні страви із баклажанів і якнайчастіше приходьте до щедрого столу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам усього найкращого!